Доброго дня, малята! Сьогодні ми поринемо у дивовижний світ природи та українських народних традицій, щоб ближче познайомитися з горобиною. Ця невелика, але дуже помітна рослина є одним із найяскравіших символів української оселі. Ми дізнаємося, чому саме горобина стала настільки важливою для нашого народу. Горобина – це дерево або кущ, який легко впізнати. Восени її прикрашають великі, щільні грона яскраво-червоних або помаранчевих ягід. Листя восени стає золотисто-жовтим або багряним, що створює неймовірний контраст з ягодами. Горобина поширена по всій Україні. Її можна зустріти в лісах, парках, садах та біля доріг. Дітки, а я хочу звернути вашу увагу на те, що ягоди горобини стають солодшими після перших морозів. Це тому, що холод руйнує гіркоту. Горобина – частий образ в українських народних піснях. Її часто порівнюють з дівчиною, яка чекає свого коханого. Наприклад, у відомій пісні «Ой, у лузі червона калина» згадується й горобина. Народна мудрість теж не обійшла стороною горобину. Наприклад, червона горобина на осінь добра новина, що вказує на прикмети гарного врожаю. Малята, наші предки вміли читати природу, і горобина була одним із живих календарів. Багато ягід до холодної зими. Вважалося, що якщо на горобині багато ягід, то зима буде суворою. Природа нібито заздалегідь готує птахам запас їжі. Раннє опадале листя до теплої зими. Якщо листя на горобині опадає рано, це може віщувати теплу зиму.
Дітки, горобина – це не просто дерево, а справжній український символ. Вона поєднує в собі природну красу осені, глибоку символіку оберегу, багатство народної творчості та традицій. Отже, дітки, нехай цей прекрасний символ завжди нагадує нам про красу української природи та багатство нашої культури.